Ах, вже й смачні овочеві котлети, хоч і без м'яса, а ситні, бо із манкою. Як приготувати пісні котлети? Просто, але вже дуже смачно. Для їх приготування потрібно спочатку подрібнити будь-яку капусту, моркву і цибулю. Цибулю ми смажимо на сковороді на олії дві-три хвилини до готовності. Смажимо овочі на середньому вогні. А капусту відварили у воді. Дві-три хвилини кип'ятили її із моменту кипіння. І охолоджуємо капусту у друшляку. Так стече вся рідина і капуста охолодиться. Готуємо фарш. Овочі можна пропустити через м'ясорубку, а ми їх поміщаємо у блендер та ще й додаємо кропу. У нас кріп заморожений. Подрібнили овочі і виклали у чашу. У чашу до овочів додаємо по повній столовій ложці манки та пшеничного борошна. Манка набухне, забере всю вологу із капусти, а борошно гарно докупи скріпить всі інгредієнти. Додаємо свої улюблені спеції, але обов'язково потрібно додати чорного меленого перцю. І, звичайно, фарш потрібно за смаком посолити. Все змішати, перемішати і залишити фарш на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нехай всі спеції подружаться і нехай трохи манка розбухне. Через зазначений час мокрими руками виплескуємо будь-якого розміру та будь-якої форми котлетки і ретельно обсипаємо панірувальними сухарями, хоч їх можна панірувати і у манці.
Виклали котлетки на розогріту сковороду, на розігріту олію і смажимо їх на середньому вогні по дві-три хвилини з кожної сторони до золотавої скоринки. Котлети ще смажаться, а вже пахнуть на всю хату, аж слинка тече. Друзі, в цей момент поставте нам вподобайку, та хто ще не підписався на наш канал, підпишіться, далі буде ще смачніше приготування страв. Вже готові котлети ще раз перевертаємо на першу сторону, закриваємо кришкою і протушкуємо їх на щонайменшому вогні ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо на сковороді вже нема олії, то бажано долити кип'яченої холодної водиці. Грамів, міліграмів тридцять-п'ятдесят. До столу котлети подаємо ще гарячими, хоч вони вже й дуже смачні охолоджені. Їх можна їсти із будь-яким гарніром чи просто із салатиком тощо. Апетитні котлети ззовні із золотавою скоринкою, а які ж вони усередині? Ніжні, м'які, пікантні, а смачні, ну просто смакота. Та ще й ситні, хоч і без граму м'яса. Друзі, напишіть коментарі щодо цього відео, щоб ви та ви щасливо жили, та поширте його в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде ще смачніше приготування страв. Підписуйтесь на наш канал.